Усім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки, і сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про табуйовані теми. Нагадаю, що у минулому блозі ми говорили про одну з них, це тема сексуальності, а в наступному будемо говорити про гроші. А ось сьогодні запропоную зосередитися на тому, що впливає одночасно і на нашу сексуальність, і на наші гроші, а саме на тему нашої власної тривожності. І насправді тут все не таке, як насправді, бо в більшості люди недооцінюють впливу тривоги на те, які рішення вони приймають і як це в результаті впливає на якість їхнього життя. Тому давайте сьогодні трішечки привідкриємо завісу і подивимося, як це все працює зсередини, з точки зору, знову ж таки, психотерапії. І, знаєте, є така класна фраза, яка звучить приблизно таким чином, що все таємне рано чи пізно стає неврозом. І насправді в цьому жарті набагато більше правди, ніж самого жарту. Адже коли щось ми починаємо приховувати або тримаємо в таємниці від інших, чи, повірте, часто від самих себе, не можемо про щось говорити. І тут ключове, власне, що не можемо, бо якщо ми про щось можемо говорити і не говоримо, це зазвичай не створює труднощів. А коли нам важко про щось говорити, отут я би вже насправді насторожилася, то всередині нас наростає напруга. І на початку своєї практики, власне, я ще не дуже добре розбиралася у всіх цих процесах, і коли до мене на консультацію приходила людина з абсолютно спокійним обличчям, таким собі покерфейс, я думала, о, ну, цей клієнт чи клієнтка, вона дуже добре, напевно, собі дає раду. Але потім у мене з'явилася така, знаєте, неформальна ознака діагностична, що чим більш спокійне і з невеликою кількістю міміки обличчя в людини, тим більш серйозно всередині напруга. У більшості у цих людей якраз і виявлялися тривожні розлади. Тобто, якщо ми про щось не говоримо і в той же час переживаємо напругу на рахунок цієї теми, з часом тривога стає хронічною, і ми тоді отримуємо фіксований внутрішній конфлікт на якійсь темі. Неважливо, чи це тема нашого зовнішнього вигляду, сексу, грошей, роботи, розвитку, чи як мене сприймають інші. Тобто у нас виявиться там фіксований внутрішній конфлікт або, по-простому, невроз. І, власне, коли ми уникаємо говорити про свою тривогу, а часто дорослі люди, вони не розповідають про те, що, ось, знаєш, я про щось переживаю чи про щось тривожуся, ми звикли тримати, так би мовити, фасад обличчя. То саме це стримування може почати бути проблемою. Ми фіксуємося спершу на ньому, потім починаємо уникати ситуацій, де ми будемо, не зовсім окей, і намагаємося, щоб інші не помітили, що ми про щось переживаємо. І таким чином нами починає вже керувати наша тривога.
До речі, власне, тренери з ораторського мистецтва або взагалі хороші спікери, вони навчилися з цього виходити, бо на початку лекції можуть, наприклад, сказати на всю аудиторію: ой, ви знаєте, для мене вперше виступ перед такою великою аудиторією або професійною аудиторією, і я можу трішки переживати. І таким чином, насправді, людина допомогла собі зняти тривогу. І це хороший лайфхак, який я дуже рекомендую і вам, якщо ви раптом будете мати виступи перед публікою. І чому це так спрацьовує? Або, щоб зрозуміти, як, власне, відбувається механізм тривоги, можете пригадати, коли ви точно маєте це в досвіді, або на семінарі, або на лекції, ви хотіли щось сказати, і в цей час, наприклад, хтось починав говорити першим. В цей момент людина зупиняє своє бажання і починає внутрішньо відчувати всередині себе зупинену тривогу, тривогу дії, яка, власне, була спрямована на те, щоб я щось сказала чи відповіла. І ця тривога дії, ця напруга залишається до того часу, поки ви не вирішите, що окей, я не буду говорити, і тоді вона починає спадати, або ж поки ви все ж таки не дасте відповідь, говорячи на семінарі. І, власне, ось ці різнонаправлені сили, одночасне бажання, коли людина чогось хоче, але в той же час боїться щось зробити, так, її щось зупиняє, вони і створюють всередині нас дуже сильну напругу, яку люди зазвичай називають тривогою. І, власне, чому я говорю, що не варто робити цю тему табуйованою, бо одні люди, вони яким чином вчаться справлятися з тривогою? Вони вчаться шукати підтримку, діляться і, відповідно, знаходять способи вирішення своїх ситуацій. А інші люди весь цей час вправляються в тому, щоб зробити вигляд, що в них все окей, уникаючи, власне, самої тривоги, і, відповідно, це напруження, воно залишається. Бо ми не можемо уникнути всього, що викликає в нас тривогу. І якщо вони знов стикаються з тривогою, все стає знов тільки гірше, бо ми не навчилися з нею поводитися, і людина виробляє собі такі альтернативні способи <laughs> або такі експрес-способи зняття цієї напруги. Тобто не навчається поводитись з тривогою, а навчається, підсідає на так звані альтернативні, або в психотерапії ми називаємо їх компульсивні автоматичні способи зняття напруги. Тобто далі ми вже з вами можемо починати велику лекцію про розлади, тому що людина підсідає, наприклад, на алкоголь, так, і каже, та, не треба йти до психолога, Джек Деніелс тобі допоможе. Але насправді це само по собі з часом може стати проблемою.
А прокручують, наприклад, історії, які з ними трапились, замість того, щоб поділитися з кимось, якось вирішити, і людина проживає ці історії, пережовуючи їх у голові. Більш того, я вам скажу, дуже часто люди будують стосунки з іншими, в них народжуються діти, в них з'являється чудова робота, прибуток і щасливе життя, але, на жаль, лише тільки в їхній голові. Тобто це таке уникнення через уникнення реальності як такої, і ми уникаємо тривогу від того, що з кимось потрібно знайомитись, будувати стосунки, ходити на співбесіду, досягати, власне, цих всіх життєвих мрій. Ну і крім того, власне, з'являється у деяких людей прокрастинація, і це теж має, власне, цей тривожний компонент, бо для мене співбесіда є дуже дискомфортною, мене там будуть оцінювати, я боюся оцінки, і я піду, ну, але не сьогодні, добре завтра, а завтра завжди може бути ще завтра, і, відповідно, людина знову ж таки уникає і тих ситуацій життєвих, які для неї є бажані. Знову ж таки, напевно, я вам не відкрию секрет, що дуже часто люди, крім того, що запивають, ще й заїдають свою тривогу, і за цим можуть стояти компульсивне переїдання і розлади харчової поведінки, вживають, знову ж таки, наркотики або ж якісь інші речі, які допомагають їм перемкнутися, тобто, по суті, відключити мозок, щоб він настільки їх не турбував. Дуже дивно, але часто люди знімають напругу через секс, і сам секс може стати таким протитривожним засобом, але ці сексуальні стосунки, вони компульсивні, це просто часта зміна партнерів з тим, що, можливо, з часом я буду відчувати себе краще. Або ж навпаки, перед тим, як йти в інтимні стосунки, деякі люди туди, в принципі, не заходять тверезими, бо для них настільки висока тривога ось цього інтиму, що вони мусять випити перед тим, як, наприклад, йти на побачення. І це є абсолютно реальні життєві кейси. Тобто, до чого я це веду? Ну, насправді, як ви бачите, сама табуйована тема тривоги призводить нас до вторинних наслідків, тобто сама тривога з часом стає проблемою і починає керувати нашим життям, бо ми робимо все, щоб не потрапляти, власне, в кліщі, в пастку цієї тривоги, і парадоксально залишаємося жити у цій темній кімнаті своєї тривоги, відчуваючи, що от якщо би цього не було, от я би тоді змогла. І тому, якщо ви помічаєте в себе труднощі саме з цією темою, насправді королівська дорога – це, напевно, дорога через психотерапію, тому що, власне, в кабінеті психотерапевта люди вчаться контактувати одночасно і з своїми бажаннями, і з напругою, які ці бажання викликають, тобто одночасне бажання стосунку і уникнення стосунків з протилежною статтю, одночасно бажання і амбіції щодо кар'єри і уникнення, власне, цих досягнень, одночасне бажання мати багато грошей і все, що я роблю, <laughs> це я витрачаю компульсивно кошти.
І, власне, в кабінеті психотерапевта ви можете зрозуміти, що там, де багато напруги, є і більше можливостей, а там, де менше цієї напруги і тривоги, там менше можливостей, бо, знаєте, ми наче ходимо по колу своєї зони комфорту, не виходячи поза неї. А, власне, є місце, де трапляються дива в нашому житті, і це місце лежить поза зоною нашого комфорту, і дорога зазвичай туди лежить через наш власний страх. І якщо ви бачите, що цей страх є ірраціональний, він не є реалістичний, то рекомендую вчитися з ним контактувати, бо це і є насправді шлях вирішення, вміння, власне, шукати підтримки, вміння дивитися, як справляються зі своєю тривогою інші, ну, воно насправді є безцінним з точки зору якості життя, бо буде впливати на будь-яку вашу сферу і навіть на ці моменти самосприйняття, наскільки добре я сама себе чи сам себе сприймаю. Тому я сподіваюся, що загальний екскурс в теорію і практики та контакту з своєю тривогою ми сьогодні зробили. І приходьте, як то кажуть, на наступний блог. Будемо говорити про саму, напевно, цікаву табуйовану тему, тему грошей. Бо у нас теж начебто всі контактують з грошима, всі мають гроші, але абсолютно не зрозуміло, як вони це роблять. І більш того, я вам скажу, що буває і страх бути багатим. Тож буду з вами прощатися до наступної зустрічі, а поки що тримайте голову в холоді, ноги в теплі, і все в нас буде Україна. Побачимось!